Дівчата і учениці запитують мене, яким саме видом голочок або зондів я користуюсь при роботі. Так як це питання є актуальним, хотіла би вам більш детальніше розповісти. Отже, використовую я в роботі як зонди, так і голочки фірми Балет. Перший вид – нержавіюча сталь голочки Балет. Вона є одна з найбюджетніших у даній серії, виготовляється з швейцарського нержавіючого металу. Її добре використовувати для дівчат, в яких гарна шкіра, низький больовий поріг, а також на великих ділянках. Мінуси даної голки являються в тому, що вона розповсюджує ток по всій своїй довжині. І для дівчат це буде найбільш відчутніше по процедурі. Але також, якщо підібрати правильне налаштування, потужність та експозицію, повірте, результати вас приємно вразять. Наступний вид – це одна з найдорожчих видів голочок, а саме золоті голочки фірми Балет. Вони покриті дійсно золотим напиленням. Вони рекомендовані клієнтам, у яких є алергічні реакції, а також висипання від медичного сплаву або хрому. Червоніння та набряк менше, і також шкіра набагато швидше відновлюється після даної процедури саме золотою голочкою. Тому, якщо ви бачите під час роботи, що коли ви використовуєте стальну голку або ізольовану, і ви бачите сильне почервоніння, набряк, я рекомендую вам взяти використання саме золоту голку від Балет. Найбільший комфорт під час роботи як для майстра, так і для клієнта забезпечують голки фірми Балет, саме ізоляція. Я обожнюю даний вид голок і їх використовую найчастіше у роботі. Дана голка покрита спеціальним медичним сплавом завтовшки менше 1 мікрона, яка надає ізоляцію саме на кінчику голочки. І дуже класно ними працювати на великих ділянках. Набряку також менше. Клієнту найкраще йде по відчуттям, саме коли ми працюємо даною голочкою, тому що ток відбувається на кінчику, повторююсь, для клієнта це найзручніше по відчуттям. Давайте з вами розберемось, у чому ж різниця між цими літерами К та F. Це лише стрижень до голкотримача і різниця лише у діаметрі. Якщо ви бажаєте розпочати свою роботу з даними голочками і не знаєте, який саме стрижень підійде до вашої ручки, ви можете завжди замовити голочки двох стрижнів і спробувати, що ж підійде вам, або просто проконсультуватись, і вам також з радістю нададуть відповідь. Поговоримо про розміри. Розміри голочок у фірми Балет розпочинаються із двієчки, і ви на кожній голочці можете бачити К2, К3, 4, 5 та 6. Я рекомендую вам розпочинати роботу з двієчки, трієчки та четвірочки. Це такі більш відносно універсальні розміри, вони підійдуть вам під тонке волосся і також більш термальне волосся. 5 і 6 – це вже більше для чоловіків, а також для грубого темного волосся. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях.